Назара Бухачова, керівника ініціативи «Трибунальне провадження», співкоординатора громадського сектору Євромайдану і сотника 26-ї сотні самооборони, яка не підпорядковується Парубію.
Слава Україні! Я хотів би доповнити своїх попередніх колег з приводу того, що прозвітувати тут нам обов'язково повинні Аваков, Наливайченко та Махніцький, адже не покарано жодного винуватого. Вони обов'язково повинні бути тут і розказати, чим вони займалися весь цей час. Насправді, в мене, коли я готувався до цього виступу, є дуже багато про що сказати. Не змінена система. Нам Кличко пробував розповідати, що ми ставили барикади для того, щоб вигнати Януковича, але ж насправді ми їх будували, щоб змінити систему. Система не змінена, а він каже їх розбирати. Він говорить про перезавантаження влади і в той час протягує в своїй команді людей Черновецького та регіоналів. Невже ми можемо таким людям вірити?
Ганьба!
Ми вислухали багатьох доповідачів, нам розповіли про проблеми, розповіли про шляхи розв'язку цих проблем, принаймні частині. Ви знаєте, я довго думав, про що говорити. І до мене звернулася група людей, які знаходились на Майдану, які не представляють жодної громадської організації, жодної політичної сили. І мені надзвичайно сподобалось їхнє звернення. Воно насправді навіть певною мірою запало мені в душу. Тому що ми повинні звертатися до всіх, але зараз у нас є легітимний президент, і у нього є шанс змінити цю систему. Тому що зараз, по факту, одна банда змінила іншу. Ми можемо вимагати змін, і ми повинні звернутися до президента з вимогою цих змін. Я прошу вас прослухати це звернення. Шановний новообраний пане президенте, щойно народ України засвідчив вам високу довіру, обравши вас на посаду гаранта наших прав і свобод переважною більшістю голосів. 9 мільйонів 800 тисяч громадян України довірили вам свої голоси. Довірили, але не зовсім повірили. Петре Олексійовичу, вам надана велика честь керувати таким свідомим народом, котрий заради волі та свободи готовий покласти своє життя. Народом, незламна сила волі якого сколихнула весь світ. Нехай у вашому серці назавжди поселиться пошана до таких людей, громадян України. Тож нехай захист їхнього життя стане дороговказом у вашій діяльності на найвищому посту держави. Шановний Петре Олексійовичу, дозвольте чесно і відверто вас запитати, чи не забудете ви обіцянку з ваших передвиборчих виступів, коли ви, клавши руку на серце, казали: «Я не зраджу Небесну Сотню»? Чи не зрадите ви живих так само, як обіцяєте не зрадити мертвих?
Чи не зрадите ви майбутнє дітей, батьки яких загинули тут, на Майдані, і продовжують гинути на полях бою і дотепер? Пане президенте, ми, люди Майдану, які стоять на цьому окропленому кров'ю українських героїв місці, готові разом з вами прийняти перші виклики, які стали перед нами. Ми стоїмо, бо знаємо, що з небес на нас дивляться очі воїнів Небесної Сотні. Саме вони єднають світлосяйне сонце та сині ріки України і вимагають справедливості. А це значить, що нам треба знайти свою правду на своїй землі, як того бажав наш пророк, найвідданіший син України Тарас Шевченко. Майдан навчив кожного з нас бути людиною. Чи успішно ви пройшли цю школу? Чи не втратили ви людяність у передвиборчих баталіях? У вас є можливість це засвідчити. Майдан – це ваше перше випробування на вірність ідеям нашої революції гідності. Пане президенте, Майдан 2013-2014 років – це свята пам'ять про героїв найсучаснішої української історії, на жаль, так рясно залитої шляхетною кров'ю. А такі місця треба оберігати і шанувати, як вам, так і нам. І тільки спільно можна не дозволити осквернити це місце. Ні його фізичною ліквідацією, ні політичною дискредитацією. Ви маєте всі шанси написати зовсім іншу історію України, почавши зі збереження нового святого місця. Почніть цю історію як будівничий, що закладає духовний фундамент нової України та її національної ідеї, а не як руйнівник підмурків, що підвели його до влади. Тому, якщо ви дійсно не маєте наміру зрадити Небесну Сотню, почуйте голос Майдану, адже це голос народу. Не дайте заглушити його голосами бюрократів і корупціонерів, котрі бояться втратити свої теплі містечка. Їх багато і вони галасливі, але нас набагато більше. І на нашій стороні правда. Зробіть вибір, на чиєму ви боці. Переходьте на світлу сторону. Не вагайтеся, дійте рішуче, але запам'ятайте, у світі часи компромісів закінчено. Час чіткої непохитної позиції з будь-яких питань, особливо коли це стосується цілісності держави і збереження життя її громадян. Не може бути компромісів у питанні бути чи не бути Майдану, як фізично, так і політично. Можна зруйнувати місце, але неможливо зруйнувати ідею, що оселилась у мільйонах голів не лише українців, але й у всіх вільних людей світу. Подібні місця потрібно зберігати як золотий фонд унікальної ментальності українців. Пане президенте, вам історичний момент послав унікальну нагоду мати найширшу пряму підтримку у всіх ваших державницьких діяннях. І цю підтримку ви можете отримати саме на Майдані. Бо Майдан – це велика соціально-політична сила, а в Україні він споконвіку був виразником справжнього народовладдя, тобто демократії, влади народу, до якої сьогодні прагне весь цивілізований світ. Не забувайте, що ви такий же громадянин, як і кожен з нас, що стояли на всіх майданах України. Ви перший серед рівних, а не головний над усіма. Бог вам у поміч. Слава Україні!
Підтримуємо! Не чую.
Молодець!
Дякую вам за підтримку. Ми всі молодці, і ми будемо боротися, доки це все не буде втілено в життя.
Я хочу